Постраждали дві жінки. Окупанти випустили по райцентру півдесятка снарядів. Зайнялися житлові будинки. Запускають БПЛА, гатять з градів та артилерії. Буквально цілодобово росіяни тероризують мирне населення. Є постраждалі. Яка ситуація з водопостачанням у Нікополі та в яких населених пунктах людям треба запастися водою, розкажемо. Шаную воїнів, біжу за героїв України. Мешканці Мирівської громади вшанували пам'ять загиблих захисників. Це спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на YouTube 11-го, аби нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Із самого ранку росіяни атакують Нікополь із БПЛА. Б'ють по житлових кварталах. Внаслідок ворожого артобстрілу у місті постраждали дві жінки. Стан 84-річної лікарі оцінюють як тяжкий. По медичну допомогу звернулася й 59-річна мешканка. Зранку по місту випустили з півдесятка снарядів. Зайнялися двоповерховий приватний будинок і господарська споруда. Двоє постраждалих у Марганецькій громаді під час чергових масованих атак по Нікопольщині. 58-річний чоловік і 52-річна жінка отримали осколкові поранення. Медики надали необхідну допомогу. Лікуватимуться постраждалі вдома. Потрощені також 6 приватних будинків, півдесятка господарських споруд, автівка, газогін і електромережі. Через пожежу вигоріло 2,5 гектари сухої трави. Вогонь приборкували рятувальники. З РСЗВ, важкої артилерії та дронів «Камікадзе» ворог гатив по райцентру, Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Постраждали п'ятеро людей. В районі пошкоджена інфраструктура, 2 АЗС, житлові будинки та лінія електропередач. Більше про наслідки масованих обстрілів окупантів розкажемо у наступному сюжеті.
Стіна оця вся, вікно, ну все, стеля, все обрушилось.
Наслідки масованих атак окупантів показує Тетяна Васильівна. Надвечір ворог обстріляв з артилерії будинок її родини. Прямий удар прийшовся якраз на дах.
Воно моментально почалося десь 6:30 вечора. Я покупалась і прийшла в хату, а чоловік поливав, його контузило. Але я була в цій половині хати, а чоловік це дуже добре, що не пішов туди, де пряме попадання. На углу хати був якраз.
Покрівля будинку геть зруйнована, а сама оселя тепер в аварійному стані. Наразі комунальники допомагають з ремонтом. Вже накрили дах.
От тут страшне, що робилось. Ми вивозили вчора півдня. Добре, що сусіди молоді прийшли, так ми оце ж прибирали, це все ж впало сюди.
Ворожі обстріли застали вдома і сусідку Інну разом з родиною.
Я була взагалі возле крана стояла, бабушка в хаті була, а мій чоловік із сусідом були на огороді.
У Нікополі родина мешкає вже третій рік. Приїхали з Херсонщини. Та й тут росіяни не дають жити. Вибуховою хвилею в оселі повибивало всі вікна.
І воно як шарабахнуло, в нас зразу вікна повилітали, стекла. Ну і тут же ж, звісно, воно летіло, летіло осколки, летіло усе тут. Це, звісно, жах повний.
Внаслідок вечірніх артилерійських обстрілів постраждало двоє нікопольців. Артилерією та дронами камікадзе ворог атакував Нікопольщину і протягом дня. Скидав боєприпаси з БПЛА. Потерпали райцентр, Червоногригорівська і Марганецька громади. У Нікополі пошкоджена АЗС. Зайнялись дві розподільчі колонки та навіс. Вогнеборці гасили пожежу на площі 60 квадратів. Від обстрілів постраждали й житлові будинки та господарчі споруди. Місцевих просять не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та перебувати в укритті задля безпеки.
Саме головне, щоб живі були, щоб були здорові, живі, щоб воно це все закінчилося. Хочеться спокою, миру, перемоги хочеться.
Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко про Нікополь. Майже 1,8 мільйонів гривень на відбудову 11 об'єктів. Міський голова Нікополя Олександр Саюк розповів, як відновлюють пошкоджене внаслідок ворожих атак житло. За його словами, нині мають 758 заявок на відновлення понівечених будівель. 604 вже відновлено. Багато об'єктів наразі у роботі. Тільки за 27 серпня на сайті «Прозоро» було оголошено 11 тендерів на поточні ремонти будівель. Загальна вартість робіт складала майже 2 мільйона гривень. Суми, які виділяються на кожен будинок, коливаються від 67 до 450 тисяч гривень, залежно від ступеню пошкоджень та розміру об'єктів. Запастися водою просять мешканців Марганця, Томаківської та Мирівської громад, адже від сьогодні водопостачання призупиниться з технічних причин, повідомили у Марганецькій міськраді. Оголошення про відновлення подачі води опублікують на офіційних сторінках. Втім, запаси води просять зробити максимальні.
Буде припинено водопостачання з насосно-фільтрувальної станції другого підйому. До вирішення цих технічних причин вода постачатися в водопровідну мережу громади і міста Марганець здійснюватися не буде.
Водночас у Нікополі наразі стале водопостачання. Про це на прес-конференції розповів міський голова Олександр Саюк. За його словами, наразі перебоїв з водозабезпеченням у людей немає. На це можуть впливати тільки ворожі обстріли. Прокоментував і стан води, адже місцеві бідкалися, що з кранів тече брудна.
Є моменти, які не залежать від роботи водоканалу, це коли перебої по електриці або коли аварійні відключення. Кожне відключення, кожне включення – це гідроудари. Від них завжди є потім брудна вода на вигляд. Тому, якщо є такі випадки, потрібно телефонувати на водоканал, і вони будуть робити промивку цих районів.
Життя під масованим ворожим вогнем залишило слід у житті кожного нікопольця. Ворожі снаряди руйнують не тільки оселі, а й критичну інфраструктуру. Російське залізяччя нищить також парки, вулиці, обриває лінії газу та електромереж. Люди, які досі не виїхали з міста, розказали нашим кореспондентам, з якими проблемами стикаються сьогодні та які бачать рішення. Дивіться далі.
У нас в городе вроде бы все.
У нас в місті наче все вирішується. У нас чисті вулиці, чисті дороги. Єдине, звісно ж, що деякі дороги відремонтувати. Те, що освітлення немає, так це через те, що йде війна. А так, війна є війна. Як би не хотілось покращень, поки це неможливо. А так у нас все відбудовується потрошку, зруйноване ремонтується, сквери всі чисті.
Хотілося б, щоб вода була у нас не вонюча, з крана бігла така, щоб гарна була, щоб можна було пити її. От. Ну, світло зараз вже не відключають, вже краще у нас насчет цього. Ну, так, постійні обстріли, дуже така проблема.
Дрони літають у нас, хотілося б якось захисту для Нікополя. А так, в цілому, Нікополь в нас живе. У нас гарне місто. У нас комунальні служби виконують всі свої обов'язки. У парку, бачите самі, все чисто, цивільно. Виїздити нікуди не хочу. Люблю своє місто.
Світло, сміття є, де погано вивозять. А так, в цілому, я не розумію, навіщо доріжки ось ці, коли збираємо, як кажуть, хлопцям гроші.
У нас одна велика на всіх проблема. Її зараз треба вирішувати, щоб наше місто якось захищали більш-менш, ну, наскільки це можливо, щоб щось робилося. Ну, а на нашу думку, ми ж не знаємо, робиться щось, не робиться. Живемо ось так. Я вважаю, що це єдина зараз у нас проблема.
Нормально все. І
Нормально все, і транспорт, і вода, все добре. Головне, щоб не стріляли. Наших артобстрілів цих не було. А так все добре.
Виключення світла. Ну, я живу на самому березі, в мене ці прильоти постійно, особливо останній місяць. То ті, хто кажуть, що в нас немає війни, я запрошую до себе додому в гості, хай прийдуть і побачать на свої <laughs> очі власні.
Чистой воды.
Чистої води в крані – це найголовніше, щоб люди не ходили і не купували воду у цих централізованих пунктах, а щоб у крані була хороша, чиста вода в Нікополі. Хоча б для початку відновити підвіз води у ті пункти, які були відкриті.
Мирівська громада долучилася до щорічної патріотичної акції «Шаную воїнів. Біжу за героїв України». Прийняти участь могли всі охочі. Долучилися також родичі та друзі героїв. Бігли й працівники відділу по роботі з ветеранами Нікопольської РВА, учні і батьки Виводівської гімназії. Таким чином вшанували пам'ять полеглих захисників та подякували за те, що завдяки їм мають можливість жити, вчитися та працювати. Нагадаємо, така традиція забігу започаткована ще у 2018 році. Зараз, окрім регіонів України, забіг підтримують майже 40 країн світу. Тим часом у Червоногригорівці починається прийом заявок на одноразову допомогу грошима. Протягом опалювального сезону 2024-2025 років люди можуть придбати тверде пічне побутове паливо. Допомогу надають для домогосподарств, які розташовані в 10-кілометровій зоні від лінії ведення бойових дій. Це частина держпрограми. Щоб отримати гроші, необхідно звернутися з відповідною заявою до ЦНАПу або старостату. При собі мати оригінали та копії документів. Заяви приймаються з 2 по 13 вересня з 9 до 16.
І я Давид Олександрович. Ну ок, можна просто Давид. Мені вже 19. Працюю на заводі «Інтерпайп», великому металургійному підприємстві. 3 місяці був помічником оператора верстатів з ЧПУ. Швидко все зрозумів. Велике дякую моїм наставникам. Окей, якщо чесно, на початку про верстати не знав нічого. Думав керувати процесом раз плюнути, тому і без досвіду взяли. Дзузьки. Вони мені купу теорії, а я їм купу запитань. Відповіли на кожне. На пальцях пояснили. Сьогодні в мене свій крутий верстат та дуже серйозні виробничі задачі. В майбутньому планую швидко побудувати кар'єру. Років через 15 буду генеральним директором заводу. Отже, якщо шукаєш стабільну роботу із перспективою кар'єри, come on до нашої команди.
Батько талановитої гітаристки з Нікополя розповів, як почувається його донька. Нагадаємо, в липні 16-річна Софія Жирнових потрапила у серйозну ДТП та отримала тяжкі травми. Наразі дівчинка перенесла другу операцію на хребті та вже пробує робити перші кроки. Попереду на дівчинку чекає тривала реабілітація. Батько гітаристки зазначив, що сили доньці надають рідні та неймовірна підтримка небайдужих людей. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube 11 та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.